Петро Мага, телеведучий, один з засновників медичної платформи U плюс System, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пане Петре.
Добрий вечір, Христю. Дуже радий бачити, чути.
Дякую взаємно. Розкажіть нам, будь ласка, і нашим глядачам, чим займається медична платформа U плюс System.
Ну, от якраз сьогодні передивлявся все те, що виставив голова Федерації роботодавців України Дмитро Олійник, фактично на його великому ентузіазмі. Ми, співзасновники, працюємо хлопців. Сьогодні це було на Волині. Робиться такі, знаєте, святкове, святкове протезування, звичайно, звучить страшно, але це вже тоді, коли вже хлопці готові одягнути на ноги спортивні протези. Загалом було протезовано на даний момент хлопців, і більше тисячі отримали слухові апарати, причому дуже серйозного рівня, співпрацюємо з датчанами. Звичайно, на прикладі одного з моїх побратимів, Богдана Хміля, ну це позивний хлопця, який з Америки, з Коннектикуту приїхав воювати, втратив обидві кінцівки. Я бачу, як це важко, як спочатку його знайшли, потім довелося, не було можливості врятувати, а як формували культі, як потім рухалися знову-таки оці уламки кісткові і заново треба було оперувати. Звичайно, великі кошти тратяться на реабілітацію, на все. Слава Богу, є добрі люди, які допомагають. І, звичайно, всі бачили, який ми показували, як нам дало свій манеж. Це, це таке велике щастя, коли хлопці одягають на себе оці спортивні протези і бігають. Це фантастика, бігають, футбол грають. Один хлопець дуже здорово боксував, я б не радив комусь ставити, стати з ним у е, спаринг. А потім один з підкидної дощечки зробив сальто на спортивному протезі. Звичайно, е, хлопець-датчанин, який е, розробляє ці всі протези, він сам ампутант. І це дуже сильно допомагає. Він, він за своїми відчуттями.
Та особистий приклад, абсолютно погоджуюсь з вами, пане Петре, завжди допомагає.
Так.
Ми сьогодні з гостями в студії якраз на цьому акцентували свою увагу. Розкажіть, будь ласка, кого ви залучаєте до співпраці і як військовослужбовцям можна звернутися до вас? Хто може, хто має право звернутися до вашої організації про допомогу?
Христя, можливо, я скажу так трошки противно, але це, знаєте, кому як пощастить. Е, дуже багато хто звертається із тих, кого ми знаємо, за когось там просять, тому що, звичайно, е, ну, за тим, що я відслідковую, в принципі, перебування, скажімо, в якомусь хорошому реабілітаційному центрі обходиться близько там ста двадцяти тисяч гривень в місяць. Це досить таки серйозні гроші. І от, наприклад, сьогодні на Волині, коли хлопців ставили на протези, там робили їм якесь свято, то, звичайно, залучалася і певна компанія, і один із спонсорів, який допоміг. Дуже багато хто хоче допомогти. А так, в принципі, важкувато. І, пані Христю, я дуже вдячний за е, цей е, ефір, за можливість включитися туди, тому що, скажімо, там перед Новим роком я е, зайшов, можу навіть сказати, де це було. Це було в Оберезі. Я приїхав, я накупив там ящик оцих е, піци гарячої. Оцей Богдан, е, який на е, двох протезах, він щасливий, допомагав мені побратимам розвозити по палатах. І я думав, що там піаряться які-небудь чиновники, я думав, що там є які-небудь наші зірки, що там які-небудь волонтери стирчать. Да нікого там не було. Нікого. Я один дурак їв з ними цю піцу, вимостив то дідька мамин курточку, яку купив нещодавно, але про це не шкодую. Але, ну, ну так от, я не знаю, е- дуже хочеться, щоб люди згадали про те, що у нас війна триває. І перестали говорити про те, що а от наші чиновники тирять. Тирять. І не перестануть. І якщо ми не будемо...
Пане Петре, але ви знаєте, ми говорили з гостями в студії про те, що до таких хлопців, яких ампутовані кінцівки, от умовно кажучи, ми з вами, слава Богу, з цілими кінцівками, приходити і щось розказувати якось трошечки, мабуть, совість не дозволяє. А от у нашій студії присутній Артем Мороз, який теж втратив кінцівки, якого ви також дуже добре знаєте, який був не на одній вашій виставі, власне кажучи, і така людина є мотивацією для цих хлопців.
Знаю. Знаєте, Христя, вибачте, що я перебив.
Може, в цьому, пане Петре, причина?
Христя, Христя, я мушу перебити, бо в мене емоції роз... А Артема Мороза треба поряд з ним п'ятьох чоловік, щоб його стримували, розумієте? Це такий фонтан енергії, якби до нього підключити Київську область, то проблем з електроенергією просто не було б, розумієте? Він здатний освітлювати все.
А вот в чем проблема. Быков подключать надо.
Пане Тарасе, візьміть на замітку, якщо що, Укренерго, передавайте вітання.
Да. Е, Знаєте, коли в людині живе дитина, я взагалі вважаю, що у кожному мужчині має до самої смерті жити дитина, бо якщо вона перестала там жити, можна вінки виносити, це раз. По-друге, в ньому стільки оптимізму, він заспокоює отих маминих, е, ну, ота мамина радість. Я коли сьогодні дивлюся, квіточку мамину, да.
Квіточку мамину.
Коли я дивлюся, скільки ламануло мужиків в аспірантури, там ще щось, да? Е, скільки диванних експертів, е, якесь чмо сьогодні пише на мій вірші з окопів, а з яких окопів? Прийди, я посунуся. Артем знає, з яких окопів, да, Артем? Не один раз обнімалися, зустрічалися на сцені. Розумієте, просто у нас є ті, хто брязкальця свої виставляють, на груди чіпляють. Я зрозумів, що я ніколи в житті не зможу показати жодної нагороди своєї нікому. Мені буде соромно, тому що всі, хто загинули на Азовсталі, отримували орден за мужність другого ступеня. Мужність другого ступеня, орден другого ступеня або батьківщина другого ступеня, це як називається? Вони всі герої, вони там полягли, розумієте? І, і ми маємо...
Та, пане Петре, для нас, українців, всі військові мають бути героями, народними героями України.
Так.
І, до речі, я планую зняти програму, власне кажучи, на цю тему, тему героїв України, тому що
Христя, я, я лише одне хочу сказати, коли, е, ще раз хочу подякувати київському «Динамо», яке е, пустило нас в критий манеж, а, а це досить дороге задоволення, да? При, привезли купу сувенірів, погодували хлопців, прийшов Андрій Ярмоленко, прийшов е, Буяльський, прийшов ще хтось, я не пам'ятаю, хай вибачають хлопці, е, Дубінчак Владислав. Познімалися з хлопцями, все. І от я дивлюся на динамівців, вони, знаєте, якось а, таке от відчуття, ну я не знаю, благоговіння, трошечки розгубленості. А ті кажуть, та ідіть сюди, та давайте, а давайте ми з вами побігаємо. Блін, це ж так класно, футбол пограємо, познімалися. Я вважаю, що, шановні друзі, якщо у вас є можливість зайти куди-небудь в госпіталь, в лікарню, в реабілітаційні центри, де завгодно. В Києві всі лікарні, якщо вдень підійти, там обов'язково хтось сидить, курить на візочку. А купіть пацану піцу. А прийдіть до нього з пляшечкою Кока-Коли, а обніміть його. А, я не знаю, поговоріть з ним. Тому що о, в чергу стати в аспірантуру, поступати в п'ятдесят п'ять років, зараз у нас стільки бажаючих навчатися в аспірантурі е, майже пенсійного віку.
В Г В К Г никто не попадет.
Да.
На жаль, так, пане Петре, і це дійсно проблема нашого суспільства, тому ми, в тому числі кожен на своєму місці власним прикладом, маємо показувати, що війна тут і зараз, і вона, на жаль, досі триває. А я вам дякую, пане Петре, за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру, і дякую за вашу роботу.